Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Блог. І в сьогоднішньому відео ми продовжуємо нашу серію випусків під назвою «Замки Словаччини». І в сьогоднішній серії ми прибули з вами до цікавого міста Považská Bystrica, в якому є одразу три замки, точніше два палаци і один замок, він же Považský Hrad. І в сьогоднішньому випуску я покажу вам усі ці місця. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Považská Bystrica! Найкраще всього дістатися сюди на власному авто. Тут є ось така обладнана красива парковочка, бруківочкою викладена. І відразу ви прибуваєте до однієї з наших сьогоднішніх пам'яток. Дістати сюди можна також і громадським транспортом на потязі до міста Považská Bystrica. Значить, що ми тут маємо? Маємо тут ось такий палац з парком. Він зараз у приватній власності. Цей палац або ж замок називається Бурґ. І був побудований він у тисяча шістсот тридцять першому році. Власниками були родина Балаші від тисяча шістсот тридцять першого аж до тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Побудований в стилі Ренесансу. Тут є ось такі вежі і красиві, однакові чотири штучки. І всередині раніше були багато картин, експонатів, але у-, під час Другої світової війни замок постраждав, тут були також господарські споруди, і відтоді він був пустий. У дві тисячі дванадцятому році хтось його перекупив, і тепер його здають в оренду для всіляких акцій. І, е, туристи можуть подивитись на нього лише ззовні. Ну, або хіба знайти в інтернеті якісь фото чи відео згори. Можливо, я сюди його ставлю. А далі, ось по цій кам'янистій доріжці, всього лише п'ятсот вісімдесят дев'ять метрів нагору. Крутим підйомом, як завжди, піднімаємось на Поважський Град. Ось тут є така табличка, на фоні якої щойно записував вам вступне слово. І тут у нас розказується історія цього замку. Зараз піднімемось наверх, і я більш детально вас познайомлю. Ось таким жовтим значком позначена туристична дорога, і ось туди потрібно підійматися. На півдорозі до, е, Поважського замку є ось така чудова лавочка в тіні, де можна перепочити, і заодно можна ознайомитися з основними етапами історії Поважського замку. Також його називають Бистрицький замок або ж Považský Hrad. Значить, перша письмова згадка тисяча триста шістнадцятий рік, Матуш Чак Тренчанський, той самий, що й Тренчинський град, е, заснував, заснував і цей замок. Потім з тисяча триста двадцять п'ятого по тисяча триста п'ятдесят четвертий тут жив, е, Обласний суддя Олександр і його син Мікулаш. Від тисяча триста п'ятдесят четвертого тут жив його канцеляр, а в кінці чотирнадцятого століття жив якийсь галицький пан. Так, потім тисяча чотириста двадцять четвертий якийсь Цібор із Бецкова. Ага, в Бецкові теж є замок. Від тисяча чотириста тридцять дев'ятого по п'ятдесят п'ятий Ульріх Цільський, потім Подманціковці, Шереди, Балашовці, Сопарійовці, потім якийсь Моріч Улман, Андрашійовці. І на початку двадцятого століття був Леопольд Попер, Бичанський, е, деревомагнат. Так, і потім в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році словацькі туристи, точніше, е, е, товариство словацьких туристів почало його реставрувати, і в дві тисячі сьомому році він перейшов до міста Považská Bystrica. Ось так він виглядав у часи свого найбільшого розвитку. Та-дам! Поважський замок у всій своїй красі. Потужні величезні вали, фортечні укріплення висотою близько двадцяти метрів приблизно. Маємо частково відреставровані такі пілястри, арки, віконні вирізи. Також маємо вхід відновлений із перекриттям і склепінням. І тут є ось така стежинка, якою можна прогулятися навколо замку. Спершу обійдемо його навкруги, як завжди за традицією, а тоді підемо гуляти всередину. Ось, певно, колись був один з входів, зараз закиданий камінням, але оригінальне склепіння збереглося з камінців. Ось так він виглядає збоку. В цю сторону такий краєвид. І тут підсвіточка, коситься все, облагороджується, працівники тут є якісь постійні. Ось ще одна табличка з інформацією про замок. Це вже про його відновлення. Ось там шумить внизу далеко шосе Д один, найбільша в Словаччині автомагістраль. Так, от ось так відновили прохід красиво. З бетону, я так розумію. Автентично виглядає. Тут якісь фоточки з відновлення замку. Віальні матеріали складаються. Ось ще одна арочка зроблена. Перекритий дах над цією баштою. Дерев'яний, щоб не капало. Тут ще одне якесь приміщення. Тут, певно, колись будуть продавати квитки. Ще поки зарано цим займатися. Там маємо словацький прапор. Майорить і розвівається на вітрі. Так, тут ось якісь були, певно, споруди, сторожова вежа, скоріше за все. Оце прохід до першого подвір'я замку. Туристи гуляють, як не дивно, в робочий будній день. Так, тут ще, певно, були підвальні приміщення. Ось це все було накрито дахом. Зверху були дерев'яні такі понад стінами е, проходи, коридори для оборонців цього замку. На вежі можемо бачити теж зверху оглядовий пункт, майданчик, пост для спостереження за місцевістю. Тут маємо ще якусь кімнатку відновлену, де складено всяке барбараччя працівників замку. Так, і ось так виглядає замкове подвір'я. Тут вітер взагалі не шугає. Замок досить великий, багато чого збереглося. Це ось був центральний палац, як бачимо, три стіни з чотирьох можливих. Там відновлено, коситься в замку. Тут по центрі, певно, стояла якась вежа, від неї залишився лише фундамент. Так, тут планують відновлення будівель, тут будівельні матеріали, рештування, робота кипить. Працівники працюють, не покладаючи рук. Тут, певно, були гвинтові сходи. Ось наверх. Три поверхи мала ця вежа. Тут ось навіть збережена фактично вона. Так, там було два поверхи е, внутрішніх мурів. Туди наверх можна залізти. Зараз ми це і зробимо. Дуже цікавий замок, незвичний. Не схожий на всі інші, якийсь він круглий, начебто. Так, тут такі сходки зроблені, перилка. Там коситься. Можемо зазирнути. Певно, там вихід, той, що ми бачили на вулиці з перилками. Так. Величезна споруда тут, певно, була. Висока житлова вежа, думаю, донжон. Так. А тут у нас ще один прохід до замку. Так, і тут вирубують хащі. Не будемо заважати. Замок був зруйнований в тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому чи дев'яносто восьмому році. Забувся точно. В зв'язку з тим, що виникли антигабсбурзькі повстання під проводом Тьоколі, і імператор Австрійської імперії Леопольд наказав знищити цей замок, щоб повстанці тут не кучкувалися. Так, тут сходи культурні зроблені, правда, високі дуже.
Так. Там зайнято, підемо сюди поки. Поглянемо згори, як це все виглядає, краса. Так, з собачками люди на прогулянку ходять. Що у нас в цій вежі? Тут теж фоточки поробили. Hrad Bystrica. З дві тисячі дев'ятого року працюють над відновленням замку. Західний вступ, східний вступ, оборонна вежа. Так, розкопки проводяться. Оборонна вежа, вступ. Так, крона замку. Аркір — це зовнішні стіни. Вступний коридор. Оборонна вежа, підлога. Оборонна вежа, стеля. Оборонна вежа, дах. І тут ось такі ще написи, певно, минулого століття. Хто тут був і що тут робив. Так. Тепер йдемо на панораму, я так розумію. Зараз розкинеться весь Поважський регіон, бо саме так і називається, бо понад річкою Ваг, центральною водною артерією Словаччини, так як річка Дніпро в Україні, так і Ваг для словаків. Так, тут ще трошки можна зазирнути. Заказ вступу. Тут з цього боку. Тут ще небезпечно, неокультурено. Там такі гори височіють, зараз підійдемо ближче. Тут ось такі залізячки брендовані. Так. Що у нас тут? Оба. Ось так це все з висоти виглядає. О, там вже якийсь мох поріс червоний. Так, ось тут такий був коридорчик, аж до тої башти можна було дойти. Цікаво. Глянемо у віконечко. Та-дам! Річка Ваг і місто Považská Bystrica. Це у нас траса Д один, дуже культурна тут набережна, до речі. Береги всі такі укріплені, покошено, такі пагорби високі, круті. Це ось Поважське Подградія, там ще вон є костел. Зараз спустимось, підемо, подивимось. Там такі зелені луки, поля красиві. Шикарний вигляд. На заставку комп'ютера запросто можете зробити собі скріншотик. Так, там гуляють наші коростишівські туристи. Йдемо до них. Так.
Поглянемо ще на інший бік панораму. Йдемо цими сходками. Там ще одне було приміщення, засипане землею, ще роботи тут не роботи. Але хоча б робиться щось, не закидається. Тут бінокль, можна оглянути все гарно. І ось наші туристи зараз дадуть нам коментар, як вам Поважський замок, Považská Bystrica. Розповідайте ваші враження.
Дуже гарний замок, дуже гарна Považská Bystrica.
І дуже високо.
Всім рекомендую.
Так, тут монетку кидати не треба. О, і ось так ідеться дорога з сходу на захід, з заходу на схід. На найвищій точці зараз ми знаходимося. Палац був іще вищий, як можете бачити. Щоб його добудувати, то там зверху можна ще кращий оглядовий майданчик зробити. Тут зробили такий парканчик залізний, огорожу, для того, щоб туристи не попадали. Так, і можна тут залипнути на деякий час, поспоглядати красу природи і творіння рук наших предків. Ось такий Поважський замок. А на цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів, також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео і фотографії з моїх подорожей. І у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні. До зустрічі в нових відео. Всім бувайте!